Один з найпопулярніших і найдоступніших меблевих магазинів Закарпаття – «Світ меблів» у місті Хуст. Тут сучасні, стильні і реально по кишені меблі. Спальні, кухні, вітальні, шафи, столи, дивани – все, що треба в одному місці. Ви можете підібрати під себе будь-який колір, а також конфігурацію, яка підійде конкретно під ваш стиль та ваші кімнати. У них є безліч каталогів, в яких ви точно знайдете те, що вас зацікавить. Ви можете приїхати вживу в магазин і подивитися, що в них є в наявності. Або, якщо немає можливості приїхати, пишіть їм Instagram, Facebook, TikTok чи Viber. Навіть якщо ви десь в інтернеті знайшли фото меблів, які вам подобаються, скиньте їм, і вони скажуть ціну та наявність. Доставку по Закарпаттю і всій Західній Україні вони роблять самі, власним транспортом, а в решту областей відправляють Новою поштою. Власниця Мирослава живе цим бізнесом, тому тут завжди найновіші моделі і найкращі умови. І тільки у серпні по промокоду КУЛІШ знижка 5% на всі меблі у магазині «Світ меблів» від Мирослави. Наша щира рекомендація.